Не дочекаєтесь в рації серця 450. Алелуя. Блювота, тремор, страх. Все буде потім. А поки захисту любов. Добрий чи злий, ближніх тортурю своєю незламністю. Чого й вам бажаю. Даруй, окопе, більше ти мною не ласуватимеш. Присвячується всім побратимам посестрам, які душами гризуть хліб фронту, який уже по горло їм, але продовжують гризти, запихатися ним з любови до неньки соборної. Молімося за них. Все буде світанок. Амінь. Амен. Омейн.